Вітаю, шановне товариство, ми знову з вами. Так.
І ви знову з нами.
Пані Світлана тільки встигає переодіватися, а я так, я в цих старих кедах, основне, щоб парить. Так от, їдемо в Бурштин. Бо приїхали ми з того Тлумача. Коротше, ми всі воняємо тим болотом. <laughs> Це боїмося всякої тої бацили, та, Свят? Їдемо в Бурштин, покупаємося, тому що Бистриця у нас грязна. Я собі взяв вудочку, подивимося, щось піймає, не піймає. Зараз у нас 12:30. Ну, якраз саме то, щоб виїхати в Ташкент такий <laughs> сонце в зеніті, а я вже в гаражі мокрий. Ну, подивимося. Можливо, я стану біля води і буду з вікна кидати, включу кондиціонер, да? Погнали з нами, глянемо, що там в Бурштині.
Bye-bye. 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 No, bye-bye. Bye-bye.
Дівчата вже готові.
Bye-bye.
Ми в АТБ.
Bye-bye.
Купляємо холодну воду. Ну, ми приїхали. Який сьогодні день? Вівторок. Друга година. Взагалі ноль. Ні одного рибака. Ні тих, що купаються. Взагалі нікого. Це точно бурштин? Ну що, шановне панство. Відвідний поводочок. Трошки замалий, я правда його зробив. Канал. Саме пекло, жара. А ми йдемо. А ми йдемо з вами пробувати. Попробуємо, що тут є. Дам вам знати. Давайте я з вами зразу перший закид зроблю, подивимося. Щоб ви були в перших рядах цього театру. О! Водички багато. Водички прибуло. Мої пішли на пляж. О, ну що, погнали. Поводок треба було довший робити зараз. Ну, щось буде вам, дам знати. А тут же сомік зварився, вам пливе сом. Той канадський. Тут, напевно, точно вже можна давати якоїсь солі, лаврового листочка і гойра. Пройшло 20 хвилин. І я зрозумів, що тут халяви не буде. <laughs> Риба Ну, навіть малька не видно. Дохло видно. Малька не видно. Хижак в обід не піде. На що я розраховував, без поняття. Заросло капітан. Риби куча дохлої плаває зверху. Від малої до великої. Хіба що під вечір попробувати покидати. Ух. Ну і виходу риби не видно взагалі, щоб вона десь, хоча б одна десь скочила взагалі ноль. Лучше на мостик спробую. Багато, багато риби дохлої пливе. І сомики. Ну, друзі, щоб ви зрозуміли. Гляньте, який сомяра. Кілограма 3 буде. І тут. Там, там, там. Є. Що вони зварились, чи вони захворіли тут? Такі краси. Сумно.